Кілька днів тому ви могли бачити моє відео для медіапроекту «Київський регіон» про те, як чиновники Обухівської міськради досліджують незаконне сміттєзвалище у селі Макарівка. Сьогодні продовження історії. Це питання розглядається на виконкомі.
Стихійні сміттєзвалища, по-перше, дуже великий відсоток – це саме е, не тверді побутові відходи, а саме будівельні відходи, які повинні за окремими договорами, це дійсно проблематика. І воно звозилось не за один рік, а вибачте, а звозилось десятиліттями, тому що є, то є.
Ні, ну це зрозуміло. Просто чи й далі люди туди докидають, і воно як е, збільшується.
Звісно, докидають, тому що, я ж кажу, є це, да, в основному це шістдесят відсотків це будівельне сміття, все, все інше це можуть бути і в тому числі і природні відходи, які можуть взагалі бути в компостних ямах.
Ну, тобто, якщо ми його зараз не приберемо, то воно буде збільшуватися, збільшуватися, збільшуватися.
Да, їх, їх, до речі, локацій дуже багато. І я вам скажу, що ви розуміли, це потребує значного фінансового ресурсу для їх ліквідації. Крім того, що ще ліквідації, ми ще ж повинні і будемо думати над тим, що треба зробити рекультивацію тих земельних ділянок, які перебувають в комунальній власності.
Ну, я не знаю, будемо бачити.
Ну, у мене прохання до членів виконавчого комітету, до всіх присутніх. Якщо бачите десь стихійне сміттєзвалище, давайте сигнали, які виникають, щоб ми туди могли направити нашу варту, вони там проводять тоді, значить, якісь засідки, роблять, виясняють, хто де чого. Це проблема е, дуже велика, є категорія людей, вони договори не заключають, а куди ж вивозять, куди вивозять?
Значить, штрафи треба накладати за ці сміттєзвалища.
В посадку, на звалище, значить, їдуть, вивозять туди, де наші стоять контейнера біля висотних будинків і тому подібне. На сьогоднішній день існує проблема з стихійними сміттєзвалищами по нашій громаді. І це пов'язано з тим, що багато людей, мешканців громади, в населених пунктах не позаключали, заключили договори на по вивозу побутового сміття з підприємством, яке виграло конкурс на вивезення побутового сміття. Це підприємство «Обухіввторресурси», яке зобов'язано заключити договір на вивіз побутового сміття з кожним мешканцем нашої громади. Хочу сказати, що за цей період, з якого часу надає послуги «Обухіввторресурси», в наше місто стало красивішими, стало чистішими, і проблем з побутовими відходами в нас немає ні в висотних будинках, ні в приватному секторі.